І буде направлено на ремонт покрівель, фасадів, сходових клітин, електрощитових та інженерних мереж об'єктів житлового фонду, на ремонт міжквартальних проїздів та прибудинкової території, встановлення дитячих та спортивних майданчиків. На об'єктах транспорту видатки на капітальний ремонт будуть збільшені до 437 мільйонів гривень. Зокрема, додаткові кошти будуть направлені на капітальний ремонт дорожньо-шляхової мережі, це 95 мільйонів гривень, та міжквартальні проїзди на прибудинкових та прибудинкові території на 70 мільйонів гривень. Загальна сума буде 100 мільйонів гривень на ці потреби. Крім того, на засіданні бюджетної комісії 12 квітня 2016 року були погоджені додаткові пропозиції щодо внесення змін до програми. Ці зміни стосуються перерозподілу асигнувань між капітальними вкладеннями та капітальним ремонтом, а також між головними розпорядниками бюджетних коштів. Я наголошую, що це все було зроблено в межах загальних асигнувань коштів. А саме пропонується по департаменту будівництва і житлового забезпечення перерозподілити кошти з коду 150101 капітальне вкладення в сумі 100 тисяч гривень на код 100 203 благоустрій міст, сіл, селищ, об'єкт капітальний ремонт сходів від провулка Десятину до урочища Гончарів. Зняти кошти по коду 150101 капітальне вкладення в сумі 500 тисяч гривень з об'єкту реконструкції стадіону «Русановець» на бульварі Давидова 10-12 та спрямувати їх Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища по коду класифікації видатків 100 203 благоустрій міст, сіл, селищ в сумі 500 тисяч гривень на капітальний ремонт скверу на бульварі Ігоря Шамо 6. Я перепрошую, я змушений це все зачитати для того, щоб стенограма була, оскільки це немає в проєкті рішення. Крім того, пропонується змінити назву об'єкту з реконструкції легкоатлетичного манежу школи вищої спортивної майстерності на проспекті Павла Тичини, 18 по коду 150101 реалізація заходів щодо інвестиційного розвитку території на капітальний ремонт стадіону школи номер 81 на проспекті Тичини, 22А по коду 070201 загальноосвітні школи. Зазначена пропозиція не була розглянута та погоджена бюджетною комісією, тому вона буде потребувати окремого голосування. По департаменту транспорту і інфраструктури змінити назву об'єкту з будівництва мереж зовнішнього освітлення на нерегульованих пішохідних переходах міста Києва на будівництво мереж зовнішнього освітлення та технічних засобів організації дорожнього руху на пішохідних переходах міста Києва. Виділити кошти у сумі 220 тисяч гривень на проектні роботи по об'єкту будівництва другої черги автоматизованої системи керування дорожнім рухом з реконструкцією та розширенням будинку центрального пункту керування вулиця Богдана Хмельницького, 54. Крім того, виникла необхідність технічного переоснащення існуючого обладнання для пересування маломобільних груп на виходах в підземних переходах на Майдані Незалежності з встановлення 4 ліфтів. На ці роботи пропонується спрямувати 1 мільйон гривень, з них 120 тисяч на проектні роботи шляхом зменшення коштів на об'єкти реконструкції вулиці Васильківської на дільниці від Голосіївської площі до Амурської площі в межах коштів по замовнику комунальна корпорація «Київавтодор». Зазначена пропозиція не була також розглянута на бюджетній комісії, тому потребує окремого голосування.
Володимир Володимирович, я вам ці дві правки дам, щоб вони мають окремо будуть проголосовані. По департаменту житлово-комунальної інфраструктури визначити КП «Київбудреконструкція» замовником робіт по об'єктам: будівництво теплових мереж для приєднання до централізованих теплових мереж ПАТ «Київенерго» житлових будинків 26-28 на вулиці Чистяківська, реконструкція теплових мереж, перепідключення споживачів від котельні ДП «Групова котельня МВД Головного МВС України в Київській області до тепломагістралі номер 6 СТ-1 «Київенерго» в Шевченківському районі міста Києва. Зменшити кошти по об'єкту заміна та модернізація ліфтів у житлових будинках на 30 тисяч гривень та спрямувати їх на проектні роботи по об'єкту будівництва системи хімічного очищення димових газів на філіалі завод «Енергія» «Київенерго» по вулиці Колекторній, 44 у Дарницькому районі міста Києва. Перерозподілити кошти з об'єкту реконструкція та технічне переоснащення полігону твердих побутових відходів номер 5 в селі Підгірці Обухівського району Київської області по замовнику КП «Київбудреконструкція» в сумі 69,6 тисячі гривень для виконання проектних робіт по вказаному об'єкті за замовленням ПРАТ «Київспецтранс». По замовнику КП «Київбудреконструкція» перерозподілити кошти, передбачені на капітальний ремонт по коду 100-102, капітальний ремонт житлового фонду в сумі 2 мільйони 325 гривень на код 100-203 благоустрій міст, сіл, селищ для виконання робіт з капітального ремонту комплексу підпірних стінок та сходових маршів на вулиці Хрещатик, 25 у сумі 425 тисяч гривень та на благоустрій території нежитлового приміщення за адресою проспект Павла Тичини, 28Б у сумі 1 900 тисяч гривень. А також звертаю вашу увагу на необхідність врахування пропозицій, що були озвучені на сесії 17 березня щодо виділення коштів на будівництво свердловини та гідровузла в селищі Рибне Дніпровського району в сумі 1 900 тисяч гривень за рахунок зменшення асигнувань по об'єкту каналізування масиву «Гідропарк». По Дарницькій районній місті Київ державної адміністрації зменшити кошти по об'єкту будівництва магістрального самопливного колектора на вулиці Переяславській, Леніна, Горького, Коцюбинського мікрорайоні Бортничі на суму 3 мільйони гривень та спрямувати їх на капітальний ремонт по коду 100-102 капітальний ремонт житлового фонду. По Дніпровській районній місті Київ державної адміністрації перерозподілити кошти, передбачені на капітальний ремонт, збільшивши кошти по коду 100-102 капітальний ремонт житлового фонду на 1 960 тисяч гривень за рахунок зменшення асигнувань на суму 310 тисяч гривень по коду 100-101 житлове експлуатаційне господарство, 650 тисяч по коду 070101 дошкільні заклади освіти та 1 мільйон гривень по коду 130-107 утримання та навчально-тренувальна робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Шановні депутати, в цьому році ми відзначаємо трагічну дату в історії нашого народу, це 75-ті роковини трагедії Бабиного Яру. Для належної підготовки до цієї дати Кабінетом міністрів України було прийнято розпорядження від 23 березня 2016 року номер 240, яким бюджетом міста Києва передбачено субвенцію з державного бюджету на соціально-економічний розвиток у сумі 29,4 мільйона гривень.
Зазначена субвенція буде спрямована на роботи з благоустрою частини території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр з облаштуванням алеї праведників та алеї мучеників із встановленням скульптурної композиції, присвяченої праведникам «Стіна пам'яті», пам'ятних знаків, декоративної композиції пам'ятника розстріляним дітям. В зв'язку з цим виникла необхідність внести відповідні зміни до програми. Крім того, в рамках проведення державного експерименту з фінансового забезпечення здійснення заходів з розвитку автомобільних доріг загального користування державного значення, в якому приймає участь місто Київ, Київська міська митниця довела прогнозний обсяг перевиконання індикативних показників митних платежів у 2016 році на суму 700 мільйонів гривень. Ці кошти у разі їх фактичного перевиконання будуть спрямовані на ремонт, реконструкцію доріг загального користування державного значення, код 170 704, які знаходяться на території міста Києва. І перелік цих доріг буде визначатися відповідно до постанови Кабінету Міністрів від 16.09.15 року 726. Ці зміни також необхідно врахувати в програмі. Отже, ми коротко розглянули, за якими напрямками програми були розподілені додаткові кошти. Матеріали щодо пооб'єктних змін були вам роздані, додаткові пропозиції мною озвучені. Проект рішення пройшов погодження в основному порядку на засіданні постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Прошу його підтримати з урахуванням запропонованих змін і додаткових пропозицій. Дякую, шановні колеги. Прошу, якщо є питання, я готовий на них відповідати. Ще раз наголошую на тому, що усі мешканці міста Києва чекають на цих зміни, тому що ми додатково виділяємо практично 50% від коштів, які є на сьогодні в програмі.
Дякуємо, дякуємо, Микола Юрійович.
Дякую.
Я думаю, що всі депутати розуміють важливість прийняття даного рішення. Будь ласка, записалось до обговорення пан Поживанов, наступний пан Терентьєв.
Ні.
Добрий день, Олександр Поживанов. Ви знаєте, після обговорення попередньої теми щодо банку «Хрещатик», я от особисто все більше переконуюсь, що ми, як міська адміністрація, міська рада, маємо виділити кошти після от цієї процедури реформування банку на його підтримку, і щоб ми, як міська адміністрація, володіли контрольним пакетом даного банку. Я хотів би, щоб ви також, цю пропозицію розглянули. І також в засобах масової інформації з'явилася інформація, що ми виділяємо кошти на будівництво паркінгу підземного під Михайлівською площею. Можете, будь ласка, цю ситуацію пояснити?
По банку «Хрещатик», я вам скажу, буде відповідне рішення Київської міської ради, будемо шукати кошти для дій в цьому напрямку. Що стосується Михайлівської площі, ніяких коштів на там будівництво не виділяється. Це все проекти.
Дякую, будь ласка, пан Терентьєв, готується пані Балицька.
Дякую, Терентьєв, фракція «Солідарність». Микола Юрійович, ми на засіданні бюджетної комісії у вівторок прийняли ряд правок, які, на жаль, не були зараз вами озвучені. Я хотів би зачитати, нагадати всім колегам, що ми проголосували на комісії про таку правку. Доповнити текстову частину рішення від 22.12.15 року 60/60 про програму економічного і соціального розвитку міста Києва наступного змісту. Встановити, що рівень заробітної плати при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту та технічного переоснащення об'єктів будівництва у разі фінансування об'єктів будівництва за рахунок коштів бюджету міста Києва, коштів комунальних підприємств визначається, виходячи з середньомісячної заробітної плати одного працівника в еквіваленті повної зайнятості в цілому по будівництву міста Києва на підставі даних Головного управління статистики у місті Києві. Але була наша правка станом на 1 січня 2016 року, але це некоректно, тому що в рішення ми вносимо зміни 22 грудня прийнято, тому правильніше було б за друге півріччя 2015 року. І друга правка була перенаправити кошти з реконструкції сходів від провулку Десятинного до урочища Гончара на капітальний ремонт сходів від провулку Десятинного на урочище Гончара. Тобто це лише зміна КФК. Дякую.
По другій правці я її озвучував в своїй доповіді, дякую. По першій правці, оскільки це правка безпосередньо до тексту рішення, я дякую, що ви її озвучили. Ми не маємо, суб'єкт подання не має заперечень стосовно цієї правки.
Пане Михайле, будь ласка, надайте цю правку в президію. Ми будемо голосувати зазначений проект рішення за основу, а потім кожну правку окремо. Будь ласка, пані Балицька, готується пан Ноздря.
Шановний пане доповідачу, все ж таки хочемо повернутись до будівництва паркінгу під Михайлівською площею. На проектні роботи виділяється таки 100 тисяч гривень, так? Під паркінг на Михайлівською площею. Чи отримували ви якісь погодження, документацію, чи була проведена експертиза, чи, можливо, узгодили це питання з ЮНЕСКО, тому що це буферна зона ЮНЕСКО? Тобто, можливо, з громадськістю якось це питання обговорили? Чи ми просто зараз витратимо 100 тисяч гривень, розробимо проект, а потім будемо думати, що там робиться?
Я вам хочу сказати, що проект, наприклад, будівництва паркінгу під Михайлівською площею буде коштувати, ну, як мінімум, не знаю, мільйонів, напевне, 20-30, а то й 50.
Дякую вам.
Якщо ми говоримо про 100 тисяч, це ми говоримо про те, що ми починаємо роботу з громадськістю, з ЮНЕСКО і з усіма остальними в частині можливості, я підкреслюю, можливості проведення якихось будівельних робіт на площаді Михайлівська. Тому, ну, щоб ви зрозуміли, 100 тисяч це, ну, це практично не кошти навіть на вишукувальні роботи, на попередні роботи. Це ми просто фіксуємо, що такий об'єкт в місті Києві є, і будемо зараз визначатися з можливістю взагалі проведення там якого роду робіт. Я вам хочу сказати, що ми можемо там по великому рахунку почати будувати паркінг, а побудувати і відкрити музей.
Як варіант. Тому що, копнувши туди на метр, на два, ми можемо знайти там будь-що.
Дякую, дякую, Микола Юрійович. Будь ласка, пан Ноздря, готується пані Шульга. Пані Шульзі, будь ласка, включіть мікрофон.
Моє питання буде стосуватися і комісії по бюджету. Будь ласка, увага, пане Странніков. Да? І до вас. А от ми тільки що розглядали питання попереднє банку «Хрещатик». І ті 150 мільйонів, які бюджетувалися, да, для банку «Хрещатик», ми на комісії з питань освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту пропонуємо включити в цей бюджет на будівництво школи в Дарницькому районі. У нас є величезна проблема зі школами, і якраз ці гроші можна використати на будівництво додаткової школи в Дарницькому районі, і там є можливість і переселення ліцею «Інтелект» і так далі. Тобто, будь ласка, розгляньте це в вигляді, не знаю, поправки, <laughs> додатку, але якщо не зараз, то терміново на наступних засіданнях комісії по бюджету передбачити будівництво додаткової школи.
Я вам дякую. Я думаю, що ми повернемося до, ну, на щастя, це не останнє, напевне, буде внесення змін, тому що час іде і будуть, напевно, додаткові кошти, в тому числі на будівництво шкіл. Якщо буде таке рішення про перерозподіл цих 150 мільйонів на будівництво школи, будемо її будувати. Дитячий садок буде дитячий садок, нема проблем.
Дякую. Дякую. Просила пані Шульга коментар голови бюджетної комісії. Прошу включити Страннікову мікрофон. Андрію Страннікову мікрофон включіть, будь ласка.
Його би не вимикав. Дякую. Шановна Наталія Іванівна, тут ситуація така, що 150 мільйонів, про які ми говоримо, вони ж не проплачені, банк недокапіталізований, ви інформацію чули. Але зараз, прямо зараз ми розпоряджатися ними не можемо, тому що тимчасова адміністрація банку поки що не дала нам відповіді, власне кажучи, а які наші подальші кроки. В разі, якщо така ситуація буде, що ці 150 мільйонів вивільняться, безумовно, будемо приймати рішення на комісії, а потім і в сесійній залі, куди, власне, їх потрібно буде спрямувати. Освіта і охорона здоров'я – наш пріоритет, безумовно, ми в тому числі, я думаю, і визначимося і на цю користь.